Розпаковочка. Прийшла нам посилочка через Укрпочту. Хлопці дуже швидко спрацювали. 1.04 відправили нам. Сьогодні 3 вже отримали. Роману Валентиновичу. Замовлення було через OLX. Як вже догадалися. БУ, втягуюче реле, але у відмінному стані. Зараз ми його розпакуємо. Зробимо такий анбоксинг. Розпакуємо зараз. Так, розпаковуємо. Відео про наш стартер, друга частина буде скоро на каналі. Зараз все йде в роботі в нас. Ух ти. Ох, і запакували, молодці. О. Так, по контактам у нас 8, 8, 6. Папа, мама. Отут між центрами 52 мм. Тут ширина 48. Все зійшлося, ми з продавцем попередньо обговорили.